Людський мозок, безперечно, одне з найдивовижніших творінь природи, яке таїть в собі величезний потенціал. Це орган центральної нервової системи, що складається з безліч взаємопов'язаних між собою нервових клітин і нейронних зв'язків. Функції нашого мозку включають в себе всі необхідні процеси для нашої життєдіяльності. Мозок поділений на дві півкулі – ліву і праву, кожна з яких, в свою чергу, виконує свої певні завдання. Давайте розберемося, яку роботу бере на себе кожна півкуля нашого мозку. Отже, ліва півкуля спеціалізується на логіці і аналізі. Ця півкуля здатна розуміти тільки буквальне значення слів. Числа і математичні символи також розпізнаються лівою півкулею, а означає, що всі операції, які необхідні для вирішення математичних проблем, теж є продуктом роботи лівої півкулі. Основною сферою спеціалізації правої півкулі є інтуїція. Вона обробляє інформацію, яка виражається не в словах, а в символах і образах. Саме завдяки цьому ми можемо, наприклад, збирати мозаїчні картинки головоломки, складати історії, мріяти і розуміти не тільки буквальне значення того, що бачимо і чуємо, а й читати між рядків. При вирішенні математичних задач і прийнятті складних рішень права півкуля розглядає проблему в цілому, не застосовуючи аналізу. Простіше кажучи, ліва півкуля мислить словами, а права – картинками. Стандартна система освіти розвиває у дітей ліву півкулю мозку значно інтенсивніше, ніж праву. Раніше потенціал можливостей правої півкулі недооцінювали через нестачу наукових даних про роботу нашого мозку. Зараз же науково доведено, що геніальність багатьох вчених, таких як Ейнштейн, полягала в високорозвиненій правій півкулі. У перші роки життя дитини формуються нейронні з'єднання, які визначають рівень розвитку її мозку в майбутньому. І якщо не розвивати нейронні з'єднання в цей період життя, вони загинуть назавжди. Для того, щоб створити міцну нейронну систему, абсолютно необхідно гармонійно розвивати обидві півкулі мозку дитини з самого раннього віку. Саме для цього була створена спеціальна система навчання – ментальна арифметика. У цій програмі учні використовують спеціальний обчислювальний інструмент – абакус. Абакус має прямокутну форму та спиці, на яких переміщаються кісточки. На початку навчання діти вчаться виконувати прості арифметичні операції за допомогою зорового і фізичного контакту з абакусом. При цьому дитина використовує обидві руки для операцій з кісточками, стимулюючи роботу обох півкуль головного мозку, тренує моторику, просторове і логічне мислення одночасно. Незабаром дитина вже зможе просто представити собі абакус і вирішувати завдання, переміщаючи кісточки в своїй уяві. В результаті дитина вчиться проводити складні арифметичні розрахунки дуже швидко і без використання підручних засобів, при цьому отримуючи задоволення від процесу. Як же вдається досягнути таких вражаючих результатів і в чому унікальність програми розвитку за допомогою ментальної арифметики?
Більшість людей для вирішення арифметичних задач використовують тільки ліву півкулю мозку, як вчить нас стандартна освітня система. У той час діти, які навчалися за методикою ментальна арифметика, використовують обидві півкулі і вирішують завдання, сприймаючи числа як картинки. Ось як це працює. Отримавши завдання, дитина моментально переміщує цифрову інформацію з лівої півкулі в праву, де вона перетворюється в картинку уявного абакусу, за допомогою якого і відбуваються розрахунки. Після чого інформація повертається в ліву півкулю, де картинка з вирішенням завдання перетворюється в цифровий вигляд. Таким чином, навчаючись за цією методикою, дитина може вирішити будь-які арифметичні задачі в розумі за кілька секунд. Однак здатності до математики далеко не єдиний ефект від заняття за програмою ментальної арифметики. Адже ми не просто вчимося рахувати, а тренуємо мозкову діяльність дитини в цілому. Формуємо стійкі нейронні зв'язки правої та лівої півкулі, закріплюючи їх на все життя. Ментальна арифметика розвиває у дітей концентрацію уваги, фотографічну пам'ять, творче та образне мислення, логіку та аналітичне мислення. Таким чином, з раннього дитинства в дитини закладаються фундаментальні здатності до успіху в будь-якій справі, адже з будь-яким завданням в навчанні, кар'єрі або захопленні тренований мозок справляється легше і швидше. За допомогою програми «Ментальна арифметика» розкривається закладений в дитині від народження потенціал, який без належної уваги і стимуляції міг так і залишитися непоміченим. Адже хто знає, може саме ваша дитина і є та сама сама.